Людоньки, всім привіт! У мене на каналі є велика кількість відео стосовно діагностичного обладнання, як для купівлі, перевірки автомобіля, так і для власного використання в цілях, знову ж таки, діагностики, виявлення і видалення помилок по автомобілю, так і адаптації, розблокувань, там, відкриття прихованих функцій і всього такого іншого. І в більшості цих відео я сам користуюсь і більшості підписників своїх рекомендую саме діагностичне обладнання OBDeleven. І по ньому надходить дуже велика кількість питань стосовно того, який план для підписки собі обрати. Адже в цьому адаптері не тільки є <laughs> сам адаптер, апаратна частина, в нього ще є софтова частина, яка встановлюється на телефон, і в залежності від того, який рівень складності потрібен користувачу, треба раз на рік сплачувати певну суму. Ну або не сплачувати, якщо ви обираєте найпростіший план. І, власне, сьогодні вирішив записати таке відео, де детально пояснити, який план за що відповідає, щоб ви могли зрозуміти, що вам більше підходить. Тому що, як на мене, це незамінна річ для власників автомобілів групи VAG. Та й, в принципі, на даний час, якщо ви є власником іншого автомобіля, існує велика кількість адаптерів, діагностичного софту також, для того, щоб в будь-який момент життя вас чи вашого автомобіля разом з ним ви могли самостійно, не їдучи на СТО, не платячи за дороговартісну діагностику, швиденько продіагностувати і зрозуміти, що сталося з вашим автомобілем. Тому рекомендую вам з цим розібратись. Внизу перевірте посилання на найпоширеніші відео, які в мене були по діагностиці, а також там будуть посилання, за якими ви можете вигідно придбати що OBDeleven і іншу також діагностику. Також там біля посилань буде поруч промокод, який дасть суттєво заощадити при купівлі будь-якого з видів діагностики. Пішли всередину в автомобіль, розкажу, що воно і з чим їдять, щоб ви зрозуміли, що вам більше буде підходити. Погнали грітись. Як я вже сказав, що купівля одного тільки адаптера не дає вам повний спектр можливостей, який ви бачили у моїх відео, інших відео, чи десь знаходили якісь інструкції там на форумах чи інших сайтах. Наприклад, сам адаптер – це апаратна частина, яка дозволяє з'єднатися з блоками керування автомобіля і вашим смартфоном. Так от, спочатку поговоримо про найголовніше. Гадаю, коли ви підходили до питання купівлі OBDeleven, то могли зустріти отакий чорний адаптер, який у мене в руках, яким я користуюся, і білий адаптер. То різниця між ними одна і найголовніша. Білі адаптери – це перша версія цих адаптерів, вони вже зняті з виробництва, і якщо вони десь продаються, то це просто залишки. Їх основна відмінність від нового адаптера, Next Gen адаптера, це те, що вони могли працювати тільки на Android смартфонах або планшетах. Тому, якщо у вас, в принципі, телефон, смартфон, планшет на Android, і ви будете з нього робити якісь там діагностику до налаштування кодування, то купуйте сміливо білий адаптер, ви суттєво заощадите при купівлі, при цьому отримаєте ті ж функції, що і на чорному адаптері, наприклад. Це вся між ними різниця найголовніша. Тобто чорний адаптер, він називається Next Gen, софт для нього можна встановити як на iOS, так і на Android.
Ну і новий адаптер, він якби продається, тому на нього і варто звертати увагу. Але для чорного адаптера NextGen ви можете побачити при купівлі декілька видів тарифних планів, які продаються або разом, тобто це комплект, так, до речі, набагато дешевше купувати, ніж купити адаптер, а потім купувати окремо тарифний план. Тому рекомендую одразу купуйте готовий комплект, можливо, навіть якщо ви обираєте середній рівень, то ще й кредитів купіть, тому що реально в доналаштуваннях, якщо ви придбали свій автомобіль, в ньому ще нічого не змінювали, вам це реально допоможе заощадити це все зробити. І далі, коли ви вже вибрали новий адаптер, наприклад, чи попередній, перед вами стоїть вибір, який же тариф обрати. Тариф Basic, що він дає? Це якби завжди безкоштовний тариф, який дає можливість, раз ви вже купили цю залізяку, умовно кажучи, то хоча б якісь функції з неї користувати. А які основні функції будуть доступні, це читання і стирання помилок. Це одна із якби важливих, якби для чого я рекомендую, навіть якщо ви нічого не допрацьовуєте, то просто мати з собою чи в автомобілі, чи у себе там в, не знаю, кишенці, якби завжди цей адаптер, тому що в дорозі там все може стати що завгодно. Він дозволяє читати живі дані, якщо вам треба там форсунки, сажевий прочитати, дозволяє зайти в блок і подивитися стан цих блоків і також зняти звідти параметри в режимі реального часу. Дозволяє будувати графіки, списки і так далі. Перевірку пробігу робити, але в тарифі Basic недоступні адаптації і кодування, але вони доступні за кредити, тобто там 10, 20, іноді 100 кредитів треба заплатити або придбати і потім витратити через додаток, щоб відкрити якусь функцію чи зробити доналаштування. Далі, середній тариф – це про тариф, як на мене, це золота середина якраз таки для власників, тому що він коштує якраз таки недорого відносно, і він може бути терміном куплений на рік або на 2 роки. І в про-тарифі, це дуже важливо, в ньому вже є обхід SFD-блокування, який необхідний для кодування, зчитування, там, внесення якихось змін в нових лінійках автомобілів групи VAG. Golf 8, Octavia 4, Leon 4, нова лінійка автомобілів Audi, там, з рестайлу, які з 2019 року пішли, Passat B8 рестайл. Вся лінійка електричок Volkswagen ID, Škoda Enyaq, Cupra Born і все, що в них виходить, воно якби працює тільки з цим адаптером і з тарифом Pro. По-іншому ви ніяк нічого не зможете змінити. Це важливо. І що важливо, що тариф Pro вже відкриває необмежені можливості по кодуванням і адаптаціям. Тобто ви можете змінювати от впродовж року, якщо ви цей тарифний план активували, от все, що ви хочете в своєму автомобілі. Єдине, що якщо ви це робите не за допомогою кодування і адаптації, спеціальних інструкцій, які є і в мене частково на каналі, і по інтернету їх також можна знайти, а хочете це робити за кредити в один клік, то вам тоді, ну, звісно, за ці кредити треба сплачувати, їх треба купувати. А от тариф Ultimate – це вже максимальний рівень, він може бути на 1 або на 3 роки, і він доступний прям з повним функціоналом, навіть всі одноклікові Оці зміни, які можна внести в автомобіль, вони просто в необмеженому вигляді. І от якщо попередній план Pro підходить для звичайного, ну так, просунутого користувача, який любить налаштовувати, колупати в своєму автомобілі, то тарифний план Ultimate, як на мене, підходить, ну, наприклад, от для мене. В мене постійно змінюються автомобілі, я постійно там щось, якісь відео записую, інструкції, я роблю активації людям, і для того, щоб не сидіти там, не робити вручну адаптації, мені простіше зайти і зробити все в один клік через додатки в один клік, тому що вони у мене в тарифі Ultimate, вони не обмежені по грошам в цілому. Мені не треба купувати ці кредити, тому що я один раз заплатив за тарифний план і користуюсь необмежено. І також ще одна відмінність тарифного плану Ultimate від тарифного плану Pro – це те, що в Ultimate плані я можу адаптації чи кодування самостійно, коли я їх роблю, наприклад, коли їх немає в переліку доступних в додатку OBDeleven, я їх можу самостійно для себе створити і записати як одноклікова дія. І це дуже зручно, знову ж таки, повторюся, якщо в тебе багато там однотипних автомобілів, чи ти робиш однотипні якісь кастомізації, яких знову ж немає в переліку загальнодоступних, то це реально дуже зручно. Ти зберіг, наступного разу економиш свій час, час власника автомобіля, сів, клац, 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 все зробив і відпустив. Та, план Ultimate коштує недешево. В ньому йде такий самий адаптер, як буде в тарифі Basic, Pro, ну і в принципі в Ultimate. Тобто єдина різниця – це доступ до софтових функцій. Ну і власне тут логіка така, що ці функції постійно допилюють, оновлюють, з'являються нові автомобілі, їх дописують, і в цілому програмне забезпечення дописується, змінюється під нові автомобілі, ну і це комусь треба оплачувати. Апаратна частина, вона не змінюється, там протоколи доступу зі смартфона до автомобіля, вони залежать саме від цього адаптера. Тому за нього ви не платите нічого, він функціонує в тарифному плані Basic. Якщо у вас закінчився план Pro чи Ultimate, ви можете використовувати діагностику, стирання, видалення помилок і читання живих даних, і, ну, якби, тобто його викидати не слід. <laughs> Ну і, власне, якщо ви визначились, який тарифний план вам більше пасує, рекомендую не затягувати, тому що зараз до кінця тижня ще діє акція, завдяки якій тарифний план Pro з новим адаптером і 200 кредитів для того, щоб ви могли в один клік робити налаштування, обійдуться вам в 5495 гривень. Таких комплектів залишилось всього 10 штук. І тариф Ultimate з новим адаптером обійдеться зараз в 7980 гривень, при тому, що зазвичай він коштує біля 10 тисяч гривень. Таких комплектів по такій ціні лишилось всього 5 штук. Посилання на адаптери, де їх можна купити в офіційного представника в Україні з гарантією і додатковою знижкою, якщо застосуєте мій промокод, є внизу під відео в блоці опису, тому переходьте, Ознайомлюйтесь, замовляйте. Якщо бачите, що ну, якби вам по фінансам не підходить, не бачите сенсу платити такі гроші за OBDeleven, будь ласка, ви можете придбати собі звичайний ELM327 адаптер, там Vgate iCar, наприклад, доволі непогано працює з більшістю смартфонів. Він має нові протоколи, доволі швидкий інтерфейс, програми з ним для діагностики працюють доволі швидко, також залишу на нього посилання внизу, і це дозволить не тільки на автомобілях групи VAG також робити щитання помилок, їх видалення і, можливо, навіть якісь кастомізації. До цього адаптера, до дешевшого, ви можете встановити собі додаток Carista, чи з ліцензією, чи знайти десь ламану, чи будь-що інше, і також робити діагностику скидання помилок. Щоправда, не всі ці програми, софти, ну, звісно, якщо вони коштують дешевше, працюють так професійно, як працює OBDeleven. Тому мій вибір – це однозначно OBDeleven, постійно зі мною в кишені, в EDC, так би мовити, наборі, що для діагностики автомобілів для клієнтів, автомобілів, які приїжджають в Україну там для продажу, що для додаткових налаштувань, кастомізації там, чи свого автомобіля, чи автомобілів клієнтів. Тому, повторюсь, це мій вибір номер один серед діагностики для автомобілів VAG групи. Свої думки, враження, чим користуєтесь, пишіть внизу, додаткові питання залишайте в коментарях, по можливості я буду відповідати. Якщо відео сподобалось, тисніть вподобайку і не забудьте підписатись на канал. До нових зустрічей!